Лілія Маркевич розглядає світлини з військовими, виставлені в соборі. Розповідає, що її близькі загинули в боях за Україну, тому вважає за потрібне показувати світ очима бійців.
Багато моїх друзів чоловіки воюють, також я кум у нас вже, на жаль, віддав своє життя, брат мій троюродний також. Це історія наша, яку потрібно всім показувати і всі повинні бачити.
двадцять світлин увійшло до фотопроекту «Шляхами війни». Автор ідеї, військовослужбовець з Полтави Віталій Запека, розповів, що ці фотографії зроблені бійцями територіальної оборони України з весни по осінь дві тисячі двадцять третього року.
Вони були зняті абсолютно на всіх напрямках, на яких воює наше Т Р О. Т Р О Київське, Т Р О і Сумське, Т Р О і Полтавське. І от якраз бійці територіальної оборони зняли ці знімки, якби зафільмували життя власних підрозділів.
Військовослужбовець Віталій Запека зараз перебуває на Донеччині. Він розповів, що нині в Україні публікують лише п'яту частину з відібраних фото. Пізніше розглянуть можливість оприлюднення наступних двадцяти фото.
Мені стало ну, боляче, що е, в світі ці світлини бач, бачитимуть, а тут по Україні люди, бійці, події варті уваги, е, варті поваги не бачать. І тому мов прес-службу Т Р О України для того, щоб поділитися цими фото. Загалом підготовлених світлин понад сто, які зроблені під виставковий формат. І робилися вони для того, щоб подорожували Європою.
Співорганізаторка проєкту, голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак розповіла Суспільному, що частину виставки Віталій Запека показував у Полтаві раніше.
Нещодавно на Благопросторі ми проводили презентацію його книг. Читачі змогли з ним познайомитись, коли він на декілька днів приїхав у відпустку до Полтави. І там він поділився уже готовою виставкою, яка, до речі, мандрує різними містами України. Після нас вона поїде в Дніпро, Кропивницький, до Львову.
Я думаю, що місто місту буде передавати ці роботи, і я думаю, що майже всі обласні центри приймуть ці роботи до себе.
Виставка триватиме до двадцять другого вересня у Свято-Успенському соборі. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.